Мене звуть Гудименко Юрій Володимирович, я молодший сержант Збройних сил України, командир саперного відділення 130-го батальйону 241-ї бригади. Кавалер ордена за мужність третього ступеня. Зараз проходжу лікування в шпиталі після війни. Я знайомий, відповідаючи заздалегідь на запитання, я знайомий з Андрієм Володимировичем. З 16-го року, якщо не помиляюсь, знайомий особисто. Я знаю всі деталі цієї справи. Якщо мені дозволено буде викласти власну думку, то я вважаю цю справу шкідливою для України як такою. Я сподіваюся і покладаю свої надії на суд, що ми виправимо цю помилку спільно в інтересах українського суспільства. Я вважаю, що немає нічого більш важливого зараз для України, ніж продемонструвати, що після перемоги кожен, хто буде готовий брати на себе відповідальність, реформувати країну, кожен, хто готовий буде відбудовувати, робити щось на краще, получить за це сприяння суспільства і винагороду, і цією винагородою не буде кримінальна справа і тюремне покарання. Я готовий відповідати свою репутацію за те, що Андрій Коболєв не порушить все те, що вирішить суд. І для мене буде великою честю, я буду вважати це найменшим з того, що я можу зробити для Андрія Володимировича, взяти його під особисті поруки.